Друзі, всім привіт, гарного дня, настрою. Значить, розкажу вам цікаву історію, яка у нас получилась. Є у нас ось така машинка, дев'ятка, це військового. Історія яка? Він замовив у мене ГБЦ, це моя ГБЦ після повної реставрації. Сам встановив її, все чудово, все працювало, проїхав він там 1000 кілометрів, як завжди каже: "Бодь, треба відрегулювати клапана ж". Приїжджай, відрегулюємо. Приїхав він до мене, клапана, зазори поправили. Появилась у нас проблема. Троїть циліндр один, третій. Хоча просадка по компресії у нас іде по четвертому циліндру 9-10, всіх остальних по 12, а троїть третій. Давай ми підряд все перевіряти. Міняємо свічки, провода, зазори, компресія, котушку підкидаємо. Нічого. Перевіряємо вакуум, вакуумник відключаємо, перевіряємо, також нічого. Як троїв третій циліндр, так і троїть. Провірили на підсоси воздуха, теж нічого. Залишилось що? Правильно, залишились форсунки і блок управління двигуна. Іскра є. Вприск форсунок є. Блок отпав. Остались форсунки, або лиє, або не доливає. На цьому наша історія закінчилась з ним. Він поїхав, кажу, міняй форсунки і тоді набереш. Так він і зробив. Поїхав. Це його рідна форсунка. Siemens стояли. Ці він поїхав на Перова купив. Ось. АвтоВАЗ, якоби. Якоби. Встановив їх, і що? І машина працювати почала ще гірше. Дзвонить, каже: "Бодь, що робить?" Він кажу, приїжджай, будемо дивитись. Приїхавши до мене, він уже купив нові форсунки Siemens, точно такі, як у нього стояли. Ми їх встановили і все, машинка запіла. Заведи машину, Ілля. І машинка запрацювала. Ніякого троїння, нічого нема. Ну все. Двигун працює. Все чудово. Ось так, друзі. І за неякісних запчастин кучу всього перебрали, передивились, потратили часу, а оказалось просто дішманські кончені форсунки. В даному випадку ці нові, працюють, заказував він їх десь в інтернеті. Ось так, дивіться, просто шепче моторчик. Рівненько, чисто, нормально працює. Будь ласка, от така історія. Всім добра!